Ми працюємо з тринадцятого року, і так склалося, що з чотирнадцятого ми почали займатися внутрішньо переміщеними особами, допомагали із поселенням, харчуванням, надання різних, різних інформаційних послуг. Зараз, зараз двадцять четвертого лютого, ну, ситуація дуже змінилася. Раніше ми думали, що чотирнадцятий – це найстрашніший час був. А виясняється, що зараз, бо зараз, ну, кожен переймається цією війною. сто дев'яносто днів – це страшно. Люди, які приїжджають до нас внутрішньо переміщені особи, вони щодня потребують підтримки. Чесно говорячи, кожен чекає дня повернення додому, тому чемодани не розпаковуються. Це дуже складно, бо люди м, чекають. Да? Більшість з них не влаштовується на роботу, бо робота там. Хтось не шукає більш тривале місце проживання, бо житло там. І не всіх воно зруйноване. Люди хочуть миру, чекають перемогу, тому дуже-дуже складно зараз, ну, в цій ситуації от працювати. Контактний центр зараз займається інформаційним супроводом всіх категорій населення. Ну, так сталося, що внутрішні переміщені особи на першому місці, тому що вони потребують цілодобово підтримки. Це і психологічна, і юридична, це інформаційний супровід, продукти харчування, все, чим можемо, контактний центр згуртувався з першого дня війни, і ми цілодобово допомагаємо, підтримуємо цих людей. Наша команда, скажу, не, навіть не колектив, це команда, це команда згуртованих людей, які готові працювати і безкоштовно, бо ми ще займаємося волонтерською діяльністю цілодобово. Наразі з двадцять четвертого лютого ми прийняли більше тридцяти п'яти тисяч дзвінків. Це все, да, це, ну, <laughs> жахливо, в принципі, те, що ну, кожній людині треба допомогти. Ми вже не враховуємо ті дзвінки, що ми здійснювали зворотній зв'язок, чи поселилася людина, чи забезпечили її тим, що вона просила. Допомагаємо, чим можемо. Наприклад, за місяць ми отримали чотири, да, чотири тисячі чотири двісті дзвінків від людей. Ну, зараз вже починаються і пересічні громадяни також звертаються, так як і зверталися. Зараз починається вже скоро опалювальний сезон, це питання житлово-комунального господарства, соціальні виплати, інші питання, скарги, подяки. Ну, все на тому ж рівні, що й було. І також допомога внутрішньо переміщеним особам. Телефонують, все рівно надають сільській місцевості житло безкоштовне для внутрішньо переміщених осіб. Це допомога продуктами. Телефонують бізнесмени також про допомогу, ну, переселенцям. Ну, різні види, різні види допомоги. І от якраз ми, у нас Збирається вся інформація, і тому от, ну, через годину ми можемо людині надати відповідь реальну, конкретну, чим ми можемо допомогти. І ми допомагаємо.